Привіт! Ви слухаєте канал «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. Він холодний, мов прах, і густий, наче осад, і мутний, і липкий, і тремкий, як желе. Отак яскраво і сповнено відчуттів описує Юрій Іздрик емоцію, яка близька нам всім. Одна з базових емоцій, як і злість, страх, тривога, переляк, жах, форми вираження цієї емоції, які ми будемо з вами розбирати сьогодні. Ви голосували за страх і тривогу, проте я не можу, говорячи про ті відчуття, оминути своєю увагою інші нюанси та форми вираження. Отже, ми розглянемо сьогодні тривожну палітру і спробуємо зараз розібратись, як розпізнати свій стан. Результати низки досліджень переконують нас в тому, що слід розрізняти страх і тривогу, хоча під час тривоги ключовою емоцією є страх. Спробуємо з вами розібратись, де та грань, яка відділяє одне від іншого. Отже, страх – це емоційний стан, який відображає нашу захисну біологічну реакцію під час переживання реальної небезпеки для нашого здоров'я і благополуччя. Страх може бути як умовно-рефлекторним механізмом, коли в нас страх з'являється після пережитого нами раніше болю чи якоїсь неприємної ситуації, або інстинктивним, тобто коли ми не знаємо чому, як, проте відчуваємо страх за якогось досвіду, якого раніше в нас ще в житті не було. Тривога, на відміну від страху, якщо казати просто, то це очікування уявної загрози, чогось поганого в майбутньому. Тривога є результатом активності нашої уяви, фантазії, майбутнього. Тривога виникає внаслідок наявності незакінчених ситуацій, заблокованої активності, що не дає змоги розрядити збудження. Якщо у страха зазвичай є певний об'єкт, власне, який створює небезпеку для нашого здоров'я і благополуччя, то в тривоги це результат активності нашої уяви. Це поняття ввів в психологію, власне, Зігмунд Фройд, водночас багато вчених розглядає тривогу як різновид страху. Інші дослідники визначають тривогу як страх очікування, як страх перед випробуванням або як розрив між тепер і пізніше, да? Тобто певний стан такого ну, якогось невагомого зависання між тим, що є зараз, і тим, що ми очікуємо в майбутнього під певним забарвленням загрози. В зв'язку з тим, тривогу розуміють як емоційний стан гострого внутрішнього болісного беззмістовного занепокоєння, якщо воно пов'язане з прогнозуванням невдачі, небезпеки або ж очікування чогось важливого, значного для нас в умовах невизначеності. Зараз ми можемо зробити висновок, що більшість з нас відчуває зазвичай тривогу. Невизначеність, якою просякнуто зараз наше життя, є таким важливим атрибутом тривоги, тому давайте розбиратись далі. Важливо зазначити, що жах і панічний стан характеризуються інакше. Це такі найінтенсивніші форми вираження страху, і зазвичай це форми групові, а не індивідуальні. Тобто ми ніби заражаємось цією емоцією жаху і панічного стану від інших людей, зазвичай навіть не розбираючись, в чому саме полягає небезпека, чи вона реальна, чи ні. Як на рівні тіла можуть відчуватися тривога, страх і переляк? Виражена тривога виявляється як важке невизначене відчуття певного занепокоєння, тремтіння, кипіння, бурління в різних частинах тіла. Найчастіше в грудях, нерідко воно супроводжується різними соматовегетативними розладами, тахікардією, пітливістю, більш частим сечовипусканням, шкірною сверблячкою тощо. Сильний страх описав ще Дарвін доволі характерним чином. У нас тремтять руки, ноги, нижня щелепа, зривається голос, очі під час страху розкриті ширше, ніж в спокійному стані, зіниці розширені, дихання неглибоке, приривчате. Ну і для зовнішнього вияву сильного страху нам нерідко може відчуватись певне оціпеніння, та, ніби ми вдаємо з себе мертвих. Окремо мені хочеться зазначити ще один стан, стан переляку, бо він дуже часто турбує моїх клієнтів і, можливо, когось із вас в тому числі. Тривожить або викликає занепокоєння. Так от, переляк – це інстинктивне явище, яке виникає у відповідь на сильний звук, який зненацька з'являється. Переляк може виявлятись в трьох формах: заціпеніння, панічна втеча і безладне м'язове порушення.
Йому притаманна короткочасність, заціпеніння швидко минає і може змінитись певним руховим порушенням, от як описують в літературі, ноги підігнулись, перетворились в макарони, руки тремтять, ну і так далі. Тобто стан переляку виноситься як окремий стан, який передує страху, тоді ми шукаємо реальну загрозу і реагуємо відповідно, або тривоги, якщо наша уява домальовує різні неприємні для нас можливості. Страх виявляється в двох основних формах, як пасивно-захисна реакція, наприклад, заціпеніння, ступор із загальною м'язовою напругою, тремтіння, ну, такий рефлекс удаваної смерті, або активно-захисних, мобілізації своїх можливостей для попередження небезпечного результату, ну, тобто, власне, втеча, да, або вмри, або тікай. Страх і тривога можуть виникати з різних причин. Зовнішні, певні події, процеси, ну, в тому числі культурні детермінанти страху, які є результатом виняткового вчення, от як, наприклад, сирени. Сигнал повітряної тривоги сьогодні викликає в нас страх і тривогу, бо ми вже вивчили, що це може для нас означати. Так і внутрішні, наші потреби, когнітивні процеси виявлення людиною небезпеки під час спогаду або передбачення. Тобто інколи нам достатньо уявити щось страшне, не стикаючись з ним прямо, а виключно в нашій уяві цього вже виявляється достатньо, щоб сповна відчути ці стани. Напевно, найчастіше питання, з яким я зустрічаюсь під час лекцій або консультацій, чи можна якось позбутись страху? Так от, шановні мої слухачі, я дуже не рекомендую нам позбуватись страху, бо, по-перше, це базова емоція, яка забезпечила нашому видові виживання. Без страху і тривоги ми б далеко з вами не пішли, як ті люди, в яких атрофована больова симптоматика, коли людина не відчуває болю, вона живе дуже недовго, бо, як і біль, страх попереджає нас, це є механізм нашого виживання. Для людини як біологічної істоти виникнення страху не лише доцільно, а й корисно, адже ми за рахунок страху помічаємо небезпеку, ну і маємо можливість відреагувати на неї певним чином, який забезпечить наше виживання. І неважливо, в якомусь випадку це може бути втеча, а в іншому випадку це може бути уявна смерть. Ми можемо прикинутись мертвим, як хтось колись пробував, якщо бути в статичній вправі, знає, як це непросто. Проте для людини, як для соціальної істоти, страх часто є, ну, тривога, є перешкодою для досягнення поставлених нами цілей, бо наша уява малює нам дуже-дуже різні варіанти невдачі або якісь жахіття, які можуть з нами відбутись. І через це ми завмираємо, не рухаємось нікуди, не маємо змоги планувати або боїмося брати цю відповідальність, адже все може змінитись. Зверніть, будь ласка, увагу, що причиною страху може бути як наявність чогось загрозливого, так і відсутність того, що дає нам відчуття безпеки. Тому, досліджуючи свій власний страх і свою власну тривогу, будь ласка, дивіться в бік того, чого мені зараз бракує, щоб почуватись в безпеці, чого мені зараз бракує, щоб я міг або могла відчути, що в мене є засоби для захисту. Отже, страх – це та емоція, яка допомагає нам помітити небезпеку і в нормі спонукає нас до дії. Сигнальна функція – увага, небезпека, пускова, ось тобі сили, щоб втікти або прикинутися мертвим. Ну, в різних варіаціях цього прикидання. Перейдемо до ваших прикладів, а після я розкажу, як боротися зі страхом. Питання номер один, яке прийшло, чи може агресія бути формою страху? Так, ви знаєте, дійсно, та агресія, з якою ми сьогодні часто стикаємось, може бути замаскованою формою страху. Особливо така реакція може спостерігатись від наших близьких. Це прояв такого страху за вас, який виражається в, ну, якомусь агресивному намаганні вас від чогось відсторонити, захистити, не дати вам щось зробити. Ваша позиція або ваш вибір на погляд ваших близьких є небезпечною, ризикованою, становить загрозу для вас, і тому вони вибирають таку дивну агресивну форму, щоб вас захистити. Ну, при можливості важливо пам'ятати, що за цим агресивним виявом стоїть турбота, ну, в якійсь мірі. Якщо ви можете зберігати холодний розум і не приєднуватись до цієї агресії, а почути за нею намір зробити вам якнайкраще і потребу захистити, то за можливості перепитайте, чи я правильно чую, що ти переживаєш за мене в тому, в тому, в тому і в тому. І далі вже вести, ну, принаймні намагатись вести конструктивний діалог. Проте дуже важливо, будь ласка, пам'ятайте, що за будь-якою агресією стоїть сильний біль. І це намагання захистити або себе, або когось дуже, дуже важливого для людини, ну, наприклад, вас.
Неможливість планувати і приймати рішення, бо постійна невідомість попереду. Я так розумію, що це стан, який викликає сильну тривогу, і дійсно в умовах невідомості нам важко планувати. Проте, дивіться, я б запитала тут вас е, декілька важливих моментів. По-перше, нащо вам зараз планувати те, що ви плануєте планувати? Чи це є необхідним, чи від цього, що від цього залежить? Буде це сплановано чи ні? По-друге, подивіться, будь ласка, на свій стан, чи є у вас зараз сили для планування, бо планування – це процес, який потребує, ну, таких серйозних ресурсів. По-третє, подивіться навкруги, чи безпечно вам зараз планувати. Так? Якщо ситуація дозволяє, окей. Четверте, конкретизуйте, що саме ви намагаєтесь планувати. Ми вже знаємо на що, ми вже знаємо, що сили є, що вам безпечно, що саме ми маємо запланувати. Чим конкретніше ці відповіді будуть, тим більше ви побачите можливості або неможливості в подальшому плануванні. Якщо планування тема вас цікавить під час війни, то, будь ласка, дайте мені знати. Є в мене чудова людина, яка дуже круто про це розказує. Я, можливо, запишу подкаст разом з нею, ну, зібравши ваші питання до неї, і зроблю такий а, special guest star випуск, в якому ми розберемо цю тему. А завершуючи відповідь на це питання, додайте собі певної хоча б передбачуваності, да? Тобто, відповівши на ті питання, які я запропонувала вам, ви вже побачите, що щось проясняється точно, да? Щось ви більше про себе знаєте, принаймні в п'яти аспектах. Ну а далі, якщо питання залишаться, то, будь ласка, маякуйте, розберемо. Страх не реалізуватися в нових реаліях та умовах життя. Отут, знаєте, є певний важливий момент. Ми дійсно дуже багато на що зараз не можемо вплинути, і дійсно є багато моментів, які від нас не залежать. Проте я б запропонувала вам, ну, по-перше, означити ці страхи більш предметно, ну, тобто, що це? Не знайти роботу, нема попиту на мою професію, чи в країні, де я є зараз, нема клієнтів, чи, ну, конкретизувати, по-перше. А по-друге, зробити ревізію ваших навичок та компетенцій в широкому такому смислі. Я вже, до речі, пропонувала, тому якщо вам відгукнеться, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи є потреба от в тому, щоб я записала вам мануал, як робити цю ревізію, бо Ми дуже часто не усвідомлюємо, як багато навичок і компетенцій в нас є, яким чином дивовижним вони можуть переплітатись і робити нас кросфункціональними і ще давати нам змогу реалізуватись в будь-яких майже буквально умовах. Да, от як ми зараз бачимо розквіт волонтерства для людей, які взагалі не думали, що можуть цим займатися, вони зараз це роблять і роблять це дивовижно. Да? Тобто вирощують свої компетенції в цьому плані теж за рахунок, ну, нових навичок, які здобуваються на основі, опираючись на ті навички і компетенції, які вже є. Боюсь за військових в Маріуполі. Ви знаєте, я теж дуже боюсь і за військових, і за цивільних, і, власне, на цьому прикладі розберу те, як боротись зі страхом. Найуважніші вже почули, що я не рекомендую боротися зі страхом, бо, як ми пам'ятаємо, це механізм нашого виживання. Давайте уявимо собі таку класичну дитячу картинку, коли вночі ми тремтимо під ковдрою від жаху, що щось є під ліжком або в кутку, і допоки ми тремтимо під ковдрою, заплющивши очі, затамувавши подих, це відчуття жаху переповняє нас. Проте, якщо ми видихнемо, відкинемо ковдру і світло нашої лампи направимо під ліжко або в куток, тобто направимо світло, підсвітимо цей страх, ми можемо побачити, з чим ми маємо справу. І тут вже включиться механізм, який допомагає нам виживати. Тому, дорогі слухачі, будь ласка, якщо ви переживаєте зараз якісь страхи, дайте собі простір ці страхи назвати, виписати, намалювати. Якщо вам потрібна, ну, інструментальна якась підтримка, маякніть мені вогником в коментарях. Я дам, є дуже класна практика, коротенька, образна, метафорична, яка дозволяє висловити, ну, до речі, не лише страх, а й агресію, тривогу, розпач, сум, горе, все, що ми відчуваємо. Тому, якщо вам потрібна така допомога, дайте мені, будь ласка, знати. Я не знаю, яка тема буде наступною, у вас є можливість обрати її в опитуванні моєму в Instagram Food Criminals, бо якось в мене наразі скінчились ідеї, тому якщо у вас вони є, будь ласка, поділіться ними, я буду вам вдячна і із задоволенням продовжу запис цих випусків. До нових зустрічей, ваша Саша.